Дитячі костюмчики від бренду Aldi всього лише за сто дев'яносто гривень за одиницю. У лоті буде десять одиниць і вартість лоту тисяча дев'ятсот гривень. Дивимося, які у нас будуть представлені кольори. Будуть блакитні для хлопчиків такі. Зверніть увагу, що тут шістдесят три відсотки бавовни. Ось такі рожеві для дівчаток будуть. Та сірі як для хлопчиків, так і для дівчаток можна брати. Це сет, він буде складатися із ось такої кофтини на V-образний виріз, на ем, кнопках. Ось так вона розстібається, застібається. Дивіться, дуже зручно вдягати дитину і нічого ніде не вилазить, не задуває. Теплий м'який костюм. Ось такі штани ще будуть до нього на резинці, не давлять. З емблемкою хмаринки на рукаві. Приємний, класний на дотик. По розмірам шістдесят два, шістдесят вісім, чотири, сімдесят чотири, вісімдесят три, вісім, дев'яносто вісім, сто два і вісімдесят шість, дев'яносто два, одна одиничка. Класний лот, замовляйте для своїх діток. Нагадую, що десять одиниць у лоті і вартість лоту тисяча дев'ятсот гривень. Замовляйте наших менеджерів, вся інформація під цим відео.